Статус гірських отримують чотири населених пункти Рожнятівського району. Йдеться про селище міського типу Рожнятів, села Підлісся Креховичі та селище Черепина. Із новим статусом вони будуть з нового року. Такі результати засідання уряду. Про це повідомив голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк.
Де автобус, куди діти везуться. Я вступав міністр сільського господарства, я доповів, що
За його словами, вже в дві тисячі чотирнадцятому році мешканці Рожнятівщини отримують доплату до пенсій, а працівники бюджетної сфери – до зарплати. На сьогоднішній день до гірських в області належить двісті шістдесят шість населених пунктів.
тисяча вісімсот сорок чотири пенсіонери цих населених пунктів отримують надбавку до пенсії в розмірі двадцять відсотків. тисяча п'ятсот двадцять сім працівників бюджетної сфери отримують до-, доплату до заробітної плати у розмірі двадцять п'ять відсотків. І чотириста п'ятдесят вісім сімей, які були, е, отримують матеріальну допомогу, які були, так би мовити, менше малозабезпечені.
Від районів до цілого регіону Прикарпаття увійшло в Асамблею європейських регіонів. Таке рішення прийнято на початку жовтня. За словами очільника області, відтепер Івано-Франківщина зможе вільно відвідувати засідання комітету, пленарні засідання та інші заходи асамблеї. Вона тісно співпрацює з Радою Європи та Євросоюзом. А Є Р єднає регіони і надає їм можливість брати участь у реалізації цілей європейської інтеграції.
Ми можемо користуватись тим досвідом, тою практикою, тими знаннями, тими технологіями, які є в Європейському Союзі. Тобто ми не будемо, так би мовити, йти в фарватері, а от що вони приймають, ну, ні для кого не секрет, що ми відстаємо по всіх параметрах.
Чи приєднається Україна до Євросоюзу, стане відомо наприкінці листопада. Саме тоді саміт у Вільнюсі розглядатиме це питання. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.